одинадцяте серпня, Дніпро. І на сьогодні ми трошечки винограду підрізали. Такі сорта, наприклад, як Ефект О М Олега Михайловича Писанки. До речі, у нього гронки шикарнючі. Це гронка на кілограми більше.
За кілограми.
І також ще підрізали Дар'ю. Це вже все, що залишилося. І, в принципі, бота небагато там підрізали на п'ять гронок більше, ніж оце є. Ну, вже ті п'ять продали, і це вже все, що є. А ще тільки пів десятого. М, значить, по сортам, що у нас тут? Дар'я Червона планета. Це у нас Валерія Мускат Медовий, вже весь мускат медовий. Е, Динька. А, і підрізали ще кишмиш Афродіта. Кишмиш Афродіта при хорошому визріванні вона розкриває хороші фруктові тона. Сама по собі щільна. Всередині присутні рудименти, які при їжі, при щільній консистенції не відчуваються в цілому. Так що Афродіта, я скажу, що це один з найліпших кишмишів на сьогоднішній день на ці терміни. Далі тут у нас те, що залишилося з Геліодора. Підрізали також Reliance Pink Seedless, Юпітер, кишмиші, це все. Далі полуничний, все, що залишилося з того, що нарізали, не підрізали заново. От, люди, звісно, в шокі від такого смаку. Далі це у нас тут шансон, теж вже все, що є з куща в цілому. Трошечки залишилося ще є мелі. Андрійко весь, що залишився, теж була ціла бананка. Далі підрізали Аркадію. От. Також підрізали, не підрізали воплощення, теж все, що залишилося. Ну, ефект М. Е, зрізав повністю вальс, теж все, що залишилося з вальса. Вальс, до речі, дуже щільна ягода і з дуже хорошою цукристістю. От, також людям подобається. Якби ще колір більш світліший, взагалі було б дуже добре. Трошечки юмора у відео. Підходять люди, питають, дайте нам один кілограм картоплі. А ми їм такі хоп, один кілограм картоплі. Ірента з присмаком черешні. Трошечки залишилося легенда Аксая, невеличка гронка. Так, і далі тут, скажімо так, виноград, який там чи то попітріскував, чи то суха, суха гілочка. Ну і ціна реалізації у нас е, такий ось ми продаємо п'ятдесят гривень, тому що там ягодки є попітріскували, е, доволі таки більш суттєво. На цілому хороші. От, і виноград такий просто сухою гілочкою. Він також е, по п'ятдесят, можливо, буде по шістдесят, сімдесят, не знаю. Тут у нас по вісімдесят виноград, ну і інший виноград сто двадцять сто п'ятдесят.
Ось така ціна на виноград у Дніпрі. В принципі, реалізаторів вистачає, також на базарі ще є декілька чоловік, але в них ціна також сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто тридцять гривень. Таке невеличке коротеньке відео на неділю. От, не знаю, як у кого, у нас на базарі сам базар починається десь приблизно годин з одинадцятої, що більш-менш інтенсивно люди ходять, і до, скажімо так, до часу. А зараз приходять, так, скажімо так, не поодинокі, але от, приходять, підкуповують виноград. Власне, за що ми людям і вдячні. От так от, коротенько ще по доріжці і в цілому по картині на сьогоднішній день по виноградові.